Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Хочу показати вам свій новий сортик. Сортик дві тисячі двадцять четвертого року і має він назву ТО Літавиця. Дуже цікаве має він листя. Я спеціально сорти, які мають особливе гарне листя, знімаю, фотографую в той момент, коли квітування або тільки починається, або вже закінчується, так як за квіточками часто неможливо роздивитися красу листочків. Листочки ось такі зубчасті, з червоною, з червоною зворотньою стороною, темно-зелені з рожевою строкатістю. Листочки закручуються в трубочки, по мірі дорослішання поступово розвертаються, часто лишаються завернуті, такі напівзавернуті, вже до старіння. Дуже гарненько відкриваються вони. Квіточки ніжно-рожеві, звичайні оси з трошки хвилястими пелюсточками. Такі ось гарненькі. Розеточка формується рівнесенька. Це напівмініатюрний сорт, але якщо ви маєте такий талант, як я, збільшувати все, що любите, то у вас він виросте до розміру малого стандарту, як в мене, наприклад. Ось такий гарненький, дуже-дуже гарні в нього листочки. Просто можна без квітів милуватись такою гарненькою розеточкою. Листочками, трубочками двохколірними. Дякую за увагу. Сорт Літавиця і до побачення!